Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо салат на зиму. Но цей салат, чим мені дуже-дуже подобається, що його можна і просто для сім'ї приготувати, скласти в якийсь судочок і зберігати в холодильнику, і потихеньку його їсти, їсти, їсти. Це правда, він дуже-дуже смачнющий, гарний і, саме головне, дуже легкий в приготуванні. І так, починаємо. Для цього нам треба приготувати 1 кілограм шампіньйонів. Звісно, саме краще, якщо ви знайдете дуже-дуже малесенькі шампіньйончики, щоб у вас були ціленькі. Якщо не буде ціленьких, то беріть уже більшенькі, я буду просто різати їх пополам. А якщо вже дуже великий шампіньйон, то ріжте на 4 частини. Хоча можна і слайсами порізати, аби не тоненько. Так, кілограм шампіньйонів підготували. 750 грамів перцю. Бажано, якщо у вас буде жовтий, червоний, зелений, такий яркий смак і колір осені. Значить, 750 грам перчику, 500 грам звичайної цибульки і один перчик, який гостренький. Але він цілий не піде, я його кину тільки половинку. Підготуємо 3 ємкості. Треба, щоб у вас було 3 посудини. В одну посуду ми ріжемо шампіньйони, в другу посуду ми ріжемо перчик і окремо в тарілочку ми нарізаємо цибульку. Зараз будемо нарізати шампіньйони. Я буду рівно пополам. Ось таку, буду половинки. Мені подобається, коли в салаті вони крупненькі. А якщо у вас такі малесенькі, гарненькі, то їх можна і ціленькі, можна і пополам. От. Я які дуже великі, то на 4 часті, так пополам. Все, підготовлені шампіньйони відставляємо окремо в мисочки, вони просто стоять. Ми цим часом поріжемо перчик. Перчик ми ділимо просто навпіл. І, звісно ж, насіння ми видаляємо, не треба воно нам. Ріжемо цю половинку ще пополам. І потім нарізати буду просто отакою соломкою. Нарізали наш перчик солодкий. Тепер приступаємо до цибульки. Перчик відкладаємо до грибів, хай стоїть. І цибульки пів кіло 500 грамів. Нарізаю я так, пополам цибульку. І потім ще раз пополам. І тако тоненькими четверть, якби півкільцями.
І так, закінчили з нашою цибулькою, все підготували. Тепер беремо наші три мисочки, цибулька, перець солодкий та шампіньйончики і відправляємося до плити. Готовимо ємкість, в якій ми будемо це все варити. Я буду варити в мисці. Включаю плиту, ставлю мисочку і вимірюю 200 мл олії. Наливаю. Це у мене така чашечка з поділкою. О, наливаємо. Виливаю зразу цих 200 мл у миску, в якій я буду варити. Тепер воно скоренько закипить, вона алюмінієва. 120 грам цукру до олії зразу відправляю. І 120 грам оцету. У мене ця чашечка чи стаканчик на 60, да, 60 мл, то я таких два стаканчика. Все, один це 60 і другий 60. Так, тепер даємо нашому маринаду гарно закипіти. Столову ложечку солі я додаю зверхом. Отако, зверхом столова ложечка. І першу, як тільки закипить маринад, буду відправляти цибульку. Трошки помішаємо, щоб воно поки закипає, щоб все-все соєдинилося. Олія, оцет, цукор та сіль. Як тільки закипів наш маринад, першим ми відправляємо цибульку. І обов'язково зразу засікаємо время. 5 хвилин, не більше. Ми цю цибульку тушкуємо в маринаді. Так, засікаємо. І помішуючи рівно 5 хвилин чекаємо. Кипіла наша цибулька 5 хвилин і відправляємо зразу слідом всі грибочки. Зараз грибочки повинні пустити скоро сік. З грибочками перемішуємо і знову засікаємо рівно 5 хвилин. Помішали і засікли 5 хвилин. Грибочки проварилися 5 хвилин, не більше. Тепер закидуємо солодкий перчик.
Перемішуємо. Дивіться, як уже гарно виходить. Перчик двох кольорів, а ще якби був зелений, то взагалі три кольори. Грибочки біленькі з цибулькою. Так, і от на цьому етапі швиденько нарізаємо пів перчини гіркої. Я буду додавати половину стручка, но додаю разом із насіннячком. Я чистити не буду. І отако нарізаємо просто колечками. Так. І ось коли додали вже перчик, і це все тепер проварюємо, знов засікаємо по времени не більше, як 8 хвилин, щоб воно не перекипіло. За ці 8 хвилин ви підготуєте кришечки, баночки, якщо будете закатувати. Якщо не будете закатувати, перекладаєте в цей салат в якусь ємкість і хай остиває, а потім, як остине, в холодильнику зберігайте і поки не з'їсте. Но я буду закатувати. Я підготувала 5 чи 6 кришечок, заливаю кип'ятком, бо я буду закатувати. Того хай паряться поки що, поки 8 хвилин буде варитися мій салатик. І баночки я просто стерилізую в духовці. Баночки склала в духовочку, включаю тільки 100 градусів. Все. І 10 хвилин, коли покаже, що розігріта, у мене на духовочці індикатор гасне, це значить, з того моменту я буду відраховувати 10 хвилин. Пройшло 8 хвилин, як прокипів мій салат. Зразу гарячим розливаю в баночки, які простерилізувала. І оцей маринад також захватуємо і по баночкам розливаємо чи розкладаємо. Так. Якщо у вас кришечки під ключ, то ви закатуєте ключиком. У мене кришечки під євробаночки, я закатую просто кришечкою. Ось так. Все. І так кожну баночку. Ось такі у нас баночки виходять гарнюнькі. Дивіться, як гарно виглядає в баночках наш салатик. Так що отак от зберігається дуже-дуже добре, отак закатаний, но можна ще просто в холодильнику зберігати, не закатувати, так як я вам порадила в судочку. Хочете перевертайте, хочете ні. А зараз саме головне, коли ви закрили, вкрийте його чи полотенцем, чи якимось пледом, чи одіялом. І хай він ще сутки постоїть. Потім через сутки прибирайте, хто в кладовку, хто в гараж, а хто в погріб їх зберігає, хто де, кому як зручно стоїть, він гарно, зберігається він гарно. І саме головне, смачний. Смакуйте на здоров'я!